Тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
У Чернівцях в музеї просто неба запрацювала резиденція Святого Миколая. В одній зі старовинних хат розмістили новорічний декор, на вулиці – фотозону.
Ми сьогодні розповіли вірш «Мій святенький Миколаю». І за це ми сьогодні отримали подарунок. Мені дуже сподобалось. Я так думаю, що в цьому подаруночці цукерки і мандарини, і листівочка. Я була цілий рік чемна і допомагала батькам, тому він мені подарував подарунок. Він е, казав, що е, треба бути цілий рік чемним, і тоді на другий рік ми ще раз до нього приїдемо.
Емоції різні, тому що зараз все-таки нелегкий час, але все-таки, якщо ми даруємо дитині трохи радості, це, як то кажуть, обов'язок наш дорослих, щоб дитина вірила ще в казочку, щоб вона вірила в чудо.
З вами пройдемо до Святого Миколая, і ви йому розкажете все, що з вами було цього року. Я зустрічаю діток, зустрічаю діток, спілкуюся з ними. Вони мені розповідають, що вони знають, хто такий Святий Миколай. Ми з ними читаємо молитву до Святого Миколая, і вже тоді я проводжу їх сюди, в нашу резиденцію, і допомагаю Миколаєві роздавати подарунки. Дивлячись на цих маленьких діток, як вони радуються цьому подарунку, емоції ну, просто зашкалюють. Тому це такий приємний досвід.
Значить, резиденція працює з першого грудня по двадцять третє грудня. На сьогоднішній день вже є записано саме на сьогодні для відвідування резиденції більше вісімдесяти учасників, а е, на е, наступні дні вже в записі більше тисячі дітей.
У резиденцію Святого Миколая приймають за попереднім записом. Вхід платний. Резиденція працює щодня з десятої до вісімнадцятої години. Вікторія Дмитрієва, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.